Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізацію проєкту «Книги без бар'єрів. Аудіобібліотека для людей з вадами зору». Пропонуємо вашій увазі аудіозаписи уривків твору відомого миколаївця Володимира Рюміна, що відомий під літературним псевдонімом Н. Мюр. Майбутній педагог та інженер змалечку ріс талановитим хлопчиком. Володимир добре малював, непогано писав вірші, захоплювався фотографією та колекціонуванням комах і марок. З дитинства володів польською та німецькою, а потім англійською та українською мовами. У 1891 році закінчив Лодзинське вище ремісниче училище. Приїхав до Харкова та навчався у Харківському технологічному університеті. Після закінчення навчання приїхав до Миколаєва та працював на ракетному заводі. Незабаром він почав викладати фізику та інші технічні дисципліни у Миколаївському технічному залізничому училищі та Миколаївському середньому механіко-технічному училищі. У зв'язку з хворобою Рюмін залишив педагогічну діяльність і цілком присвятив своє життя популяризації технічних знань. Перше оповідання Володимира Рюміна «Фальшивий монетник» було опубліковано у газеті «Южанін» номер 29 за 1892 рік. Автор на той час захопився белетристикою та видав близько 70 творів. З 1903 року почалися з'являтися його науково-популярні праці з різних галузей знань. Найбільший талант Рюміна як популяризатора науково-технічних знань проявився у висвітленні питань електрики. До 1909 року він редагував науково-популярний журнал «Фізик-любитель». В цьому ж році створив новий журнал «Електрика та життя», в якому публікувалися статті з різноманітних питань теоретичної та прикладної електрики. Також багато зусиль він доклав для доступного та зрозумілого викладання складних хімічних процесів, що відбуваються на виробництві та в побуті. Наукові праці Рюмін підписував, як правило, своїм справжнім прізвищем, а літературні твори – псевдонімами. Найчастіше Н. І. Мюр або Н. Мюр. Багато з творів вийшло друком ще за життя автора, однак є й неопубліковані, що досі зберігаються в машинописах або рукописах. Книги Рюміна видавалися українською, німецькою та іншими мовами. Успіх і популярність усіх праць обумовлювалися насамперед ерудицією автора, всебічністю його знань з техніки та палким бажанням передати ці знання людям, уміння говорити з широкими колами читачів про складні явища техніки популярною мовою.
Ім'ям науковця названа одна з вулиць нашого міста. На будинку номер 13 по вулиці Артилерійській, де вчений прожив 46 років, встановлено меморіальну дошку. Майже всі видання, про які йшла мова вище, зберігаються в фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Для створення аудіозапису фахівцями бібліотеки були обрані уривки з художньої повісті для юнацтва Джін Елі Вітнея. Прослухати аудіофайли уривків можна на YouTube-каналі Миколаївська ОУНБ. Приємного прослуховування!